Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». У минулих роках я неодноразово розповідав про трамвай у Конотопі. Попри складні часи, коли існувала загроза закриття лінії, мережа збереглася і функціонує до сьогоднішнього часу. Однак поступово інфраструктура зносилася і потребує модернізації. 12 травня відбулася презентація проєкту щодо післявоєнного відновлення Конотопа. Які зміни пропонуються в частині покращення функціонування трамвайної мережі, про це далі в огляді. Загальна протяжність трамвайної мережі Конотопа становить майже 28 км, стандарт колії 1524 мм, кількість маршрутів 3. Колія охоплює різні райони міста, але використання мережі дещо обмежене через наявність одноколійних ділянок. Спираючись на попередні прес-релізи міської ради, можна дійти висновку, що рейковий транспорт у Конотопі хочуть розвивати. Інше питання – звідки брати фінанси. Наразі завдяки допомозі поляків та чехів вдалося поповнити парк 30 вживаними вагонами. Більша частина цих трамваїв стоять в очікуванні адаптації до місцевої колії. Це потребує відповідного фінансування. Тому процес модернізації візків триває дуже повільно. Раніше в інтерв'ю ЗМІ міський голова Артем Семеніхін розповідав, що у планах є відкриття ще двох маршрутів, заміна рейок, шпал та створення двоколійних ділянок. Модернізації потребує депо, що розраховане під старі вагони серії КТМ-5. Це означає, що потрібно міняти обладнання з технічного обслуговування. Наприклад, трамваї «Татра» і «Констал», що надані місту європейськими містами, мають інший габарит кузова. Тобто роботи з модернізації трамвайного господарства дуже багато. 12 травня у Києві презентували план післявоєнного відновлення Конотопа і сталого розвитку міста. Його презентували громадська організація Vision Zero та Київська школа економіки. До участі у заході також долучилася і Конотопська міська рада. На сторінці Vision Zero у Фейсбуці є допис про цей захід. У ньому говориться, що метою події було представити стратегічні візійні документи сталого відновлення Конотопа після завершення воєнного стану. Серед них стратегія модернізації та розвитку трамвайної системи міста та перетворення трамваю на основний вид транспорту у Конотопі. У дописі говориться, що після ретельного вивчення сильних та слабких сторін конотопського трамвая було визначено черговість і пріоритети у реконструкції трамвайної системи. Зокрема, потребує збільшення пропускної здатності ділянка по вулиці Свободи, якою прокладено три маршрути. Від цього залежить функціонування всієї трамвайної системи. Паралельно необхідно здійснювати реконструкцію трамвайного депо, спорудження платформ на зупинках, модернізацію колії на інших ділянках відповідно до пріоритетності та з урахуванням планів щодо довгострокового розвитку. На одній з візуалізацій також представлено варіант змін привокзальної площі. Зокрема, передбачається збільшення пішохідного простору і прямий прохід від центрального входу, влаштування зручних трамвайних зупинок та зупинок приміських автобусів на площі, зменшення площі асфальту і збільшення озеленення, розміщення трамвая кав'ярні, фонтану, відпочинкових зон тощо.
Зрозуміло, що поки всі плани і пропозиції, умовно кажучи, залишаються на папері. Здійснювати масштабні зміни зараз недоцільно, зважаючи на нестабільну безпекову ситуацію та відсутність фінансування. Проте деякі сегменти транспортного комплексу Конотопа, що не потребують великих інвестицій, можна поступово змінювати і покращувати. Поділіться своїми думками щодо теми цього сюжету. Буду вдячний вам за ваші коментарі. Також звертаюсь до глядачів з проханням підтримати канал Залізні магістралі. Це можна зробити за допомогою звичайної вподобайки. Також нагадую про функцію спонсорування, і для донатів є реквізити в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!